Заміокулькас – рослина із категорії «посадив та забув». Він переживе півтінь, рідкі поливи і пересадку один раз на три-чотири роки. Але щоб виростити високий та пишний кущ, потрібно дотримуватися певних рекомендацій та знати невеликі хитрощі, про які ви дізнаєтеся з цього відео. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо доглядати! Для початку давайте розберемось, що це за рослина то така заміокулькас, або, як його ще називають, доларове дерево. Насправді це сукулент родом із африканських тропіків. Незвичайна структура надає йому ефектного вигляду. Будова заміокулькаса має свої особливості, як і всі рослини, він має коріння, а ще він має бульби, які розташовані ближче до поверхні ґрунту і здатні накопичувати вологу для живлення всієї наземної частини. Рослина позбавлена стебел, з бульби відростає одразу складний листок, тобто оце листок, а це не окремі листочки, а його фрагменти. Вони щільні, з природнім нальотом, схожим на віск, який захищає від сонячних опіків та випаровування вологи. Листи зазвичай темно-зеленого кольору можуть відростати завдовжки до одного метру та мають потовщення знизу. Така будова рослини допомагає накопичувати вологу буквально кожною клітиною і стійко переносити усі негаразди. У домашніх умовах заміокулькас рідко цвіте, але якщо це все ж таки відбувається, то квітка з'являється світло-жовтого кольору, схожа на качан кукурудзи. У комфортних умовах протягом року у рослини з'являється один, два і більше нових листи. І зараз ви дізнаєтесь, які ж умови є комфортними для доларового дерева. Заміокулькас називають ідеальним мешканцем приміщень завдяки його здатності справлятися із спекою та сухим повітрям. Рослина комфортно себе почуває при температурі вирощування двадцять два — двадцять п'ять градусів. Узимку він має період спокою, тому температуру бажано підтримувати на рівні п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Також варто пам'ятати, що заміокулькас не любить різких перепадів температур і може відреагувати пожовтінням або скиданням листя, якщо температура опуститься нижче плюс дванадцяти градусів. І також пам'ятайте, заміокулькас боїться протягів. Часто доларове дерево називають тіньовитривалою рослиною, але яскраве розсіяне світло є запорукою активного росту. Під яскравим розсіяним світлом стебла стають товстішими і міцнішими, а от пряме сонячне світло може спричинити опіки. На літній період горщик з рослиною можна винести на лоджію або на балкон. Там він почне рости швидше та стане більш яскравішим.
Вибираючи місце для заміокулькаса, подбайте про те, щоб його листя могли вільно розкидатися в сторони. Не засувайте його в кут, не притискайте до вікна або стіни. Великий заміокулькас вимагає багато простору і стає своєрідною зеленою колоною в інтер'єрі. Як зазначалося раніше, доларове дерево гарно переносить сухе повітря у квартирі навіть у період, коли працюють батареї, тому оприскування йому не дуже потрібно. А от протирання вологою ганчіркою або серветкою листочків від пилу та надання листочкам глянцевого блиску обов'язкове. А ще купайте його. Мало хто про це знає, але заміокулькаси обожнюють купання. Один раз на місяць в період з весни до середини осені заносимо рослину у ванну і поливаємо з душу водою кімнатної температури. Так ми створюємо умови, наближені до природних, адже в дикій природі рослину часто поливають тропічні дощі. До того ж, душ змиває пил та шкідників і допомагає зміцнити імунітет рослини. Головне не забути прикрити ґрунт пакетом, щоб не переляти коріння. А ще після душу заміокулькас виглядає яскравішим, блискучішим і випускає нові листки. У питаннях поливу дотримуємося правил поливу кактусів та сукулентів. Посуху рослина переносить нормально, а от перезволоження ні. У період активної вегетації поливаємо один раз на сім-десять днів. У зимовий період, коли температура знижується, достатньо поливати один раз на місяць. При частоті поливу звертаємо увагу на два фактори. Перший фактор – це температура повітря. Чим прохолодніше в приміщенні, тим ми поливаємо рідше. І другий фактор – це стан ґрунту. Між поливами ґрунт повністю повинен висихати. Головне – не заливати рослину. Надмірне перезволоження може призвести до гниття коріння та пожовтіння листя. Чш! Секретний секрет, щоб ваш заміокулькас почав активно випускати молоді листки, у весняний період починаємо поливати його гарячою водою. Тобто не гарячою, а температура води має бути близько тридцяти градусів. І поливати потрібно не саму рослину, а ляти по краю горщика. А зараз ви дізнаєтесь про правильне підживлення, адже це запорука здоров'я рослини. Перед тим, як почати вибір добрив для заміокулькасу, потрібно зрозуміти основні принципи підживлення цієї рослини. По-перше, це час підгодівлі. Доларове дерево активно росте у весняно-літній період, тому починати підживлювати його потрібно з весни і приблизно до середини осені. Взимку рослина перебуває у стані спокою, тому додаткове харчування їй не потрібне.
По-друге, це частота підживлення. Оптимальна частота підживлення для заміокулькаса становить один раз на два-чотири тижні у період активного зростання. Пам'ятайте, що надмірне внесення добрив негативно позначиться на здоров'ї вашої рослини. По-третє, це дозування добрив. Заміокулькас не потребує великих доз добрив. Краще використовувати слабоконцентровані добрива, ніж перегодувати рослину. Перед тим, як вносити добрива, поливаємо рослину чистою водою. Це допоможе уникнути опіків коріння та допоможе рівномірно розподілити поживні речовини. Для заміокулькасів ідеально підходять добрива для сукулент та кактусів, а також спеціалізовані добрива для заміокулькасів. Пропорції вказані на етикетці. Підгодовуючи рослину, стараємося не потрапляти на листя або вносимо підживлення ввечері, щоб пряме сонячне проміння не потрапляло на вологе листя. Підживлення – це важливий аспект догляду за рослиною, який допомагає їй рости міцною та здоровою. Про всі нюанси посадки і пересадки заміокулькасів буде окреме відео. А зараз, якщо ви будете дотримуватись усіх вище згаданих рекомендацій, то вашим заміокулькасам буде дуже комфортно жити з вами. І вони обов'язково притягнуть долари у вашу оселю. Сподіваюсь, було корисно. Дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої заміокулькасові зайки. Па-па-па-па! Па! Па-па! <laughs> Па-па! <laughs>